Найщиріше новорічне бажання – це повернення всіх наших територій та всіх наших людей додому. Адже життя в окупації – це постійна невідомість, відсутність контролю над ситуацією та абсолютна безкарність свавілля окупаційної влади.
Одним з найпідступніших та ганебних вчинків російських загарбників є викрадення з тимчасово непідконтрольних територій наших дітей. І цей факт потребує постійного розголосу та уваги світової спільноти.
І ось, щоб вкотре нагадати про важливу тему примусової депортації наших дітей до Росії, ми запросили до студії творців серіалу «Батьківський комітет». Його тема – саме боротьба українців за порятунок дітей, які опинилися в окупації.
За мить до нас завітають авторка сценарію, продюсерка художніх розробок 1+1 Production Тамара Молоткова та продюсерка серіалу, керівниця департаменту серіального виробництва 1+1 Production Тетяна Шуліка. Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ой,
Добрий ранок.
Радий вас запрошувати до нас.
вибач, будь ласка. Дякую.
<laughs> Дякуємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати.
Ми теж раді вас тут бути.
Прошу.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок. Просимо. Така сьогодні
Добрий ранок, дівчата, будь ласка.
О, дякуємо, дякуємо.
Дякую дуже.
Добрий ранок.
цікава тема в нас буде для розмови. Тетяно, одразу звернуся до вас. Серіал висвітлює дуже болючу тему – це депортація українських дітей. Що спонукало вас створити саме такий проєкт?
Ну, дивіться, наш серіал починався як твір про протидію пропаганді. Від початку ми розробляли ідею, і сценарій був про опір ворожому інформаційному полю. І Тамара писала сценарій, ми його там обговорювали. Ну, як завжди, сценарій має декілька драфтів, да, це процес.
Він був написаний вже, він вже був повністю написаний.
Да, він був вже написаний. І в цей час стали відомі факти, в ЗМІ з'явилися факти про депортацію українських дітей росіянами, про викрадення українських дітей. З'явилися ці жахливі цифри в офіційних 20 тисяч, про яких знають, да, конкретно встановлені особи цих 20 тисяч дітей. Насправді їх більше, і ми не знаємо наразі, скільки їх. І ми на цьому прикладі побачили конкретну дію на побутовому рівні російської пропаганди на людей, да, на окупованих територіях, на мешканців окупованих територій. І тоді ми зупинили підготовку до зйомки, бо вже мали знімати, і Тамара переписала повністю сценарій, тому що це наочно показувало, що відбувається, власне, під дією російської пропаганди. Бо, да, дуже багато фактів залякування, да, примусової депортації, однак також багато фактів, як у нас і в серіалі показано, що мешканці окупованих територій самі відвели своїх дітей на ці автобуси, хоча це абсолютно нормальні люди, люблячі батьки, які хотіли добра своїм дітям.
Я пропоную подивитись тизер
Давай.
Давайте.
і продовжити розмову.
Більше 3000 дітей відвідало дитячі установи Криму.
Прем'єра серіалу.
Від кожного ДОУ по 50 дітей в табір. Повідомиш новину?
Допоможи мені. Нас запхали в автобус і везуть в Росію.
Якби щось трапилось, батькам би повідомили.
Терміново збирай комітет. Те, що я зараз скажу, тягне на 15 років.
Поки бореться один,
Якщо в нас є шанс врятувати хоч одну дитину, за це треба боротися.
бореться ціла нація.
Ми їх рятуємо від вас, щоб викоренити всю цю вашу Україну.
До мурашок, до мурашок по шкірі.
Да, ми самі дивимося, і нам самим досі страшно, реально.
Тамаро, які реальні історії лягли в сценарій? Бо я розумію, що це не 100% художній твір.
І скільки їх було?
Звичайно, це не 100% художній фільм. Наша перша консультантка і наша перша прототипка головної героїні, виховательки дитячого садочку, це Олена Наумова, вона відома херсонська блогерка, жінка, яка вела TikTok в окупованому Херсоні. І тоді, коли ми робили перший драфт нашого сценарію, і сценарій був про протидію пропаганді, її історія як людини, яку кілька разів вивозили на підвал, її тримали і мордували там, їй не давали можливості говорити, їй не давали можливості жити. Її, здається, якщо не помиляюсь, днів 10 тримали в підвалі, обіцяли розстріляти. Врешті дивом випустили, і вона потім до самого моменту деокупації вона сиділа, ховалася у друзів в квартирах на горищі, щоб її не спіймали, тому що далі була би смерть. Це та історія, яка лягла в основу взагалі самої ідеї, коли, здавалось би, жінка, яка не може нічого, нам так здається зазвичай, жінка не може нічого зробити, вона звичайна вихователька в дитячому садочку, вона просто працює з дітьми, має настільки багато сили всередині, що вона готова боротися. А далі пішли вже історії дітей, історії дітей, яких повернули вже в Україну, історії батьків, які досі чекають своїх дітей. Серед них, наприклад, моєї знайомої, особисто моєї знайомої історія, це жінка, яка живе в Генічеську. Її донька тут, а вона лишилася там, і в неї лишилася молодша донька там, дівчинці 14 років, і вона сама її відвела на автобус за руку, тому що їм сказали, що так буде краще, що там буде добре. Нам треба розуміти, що
І куди цей автобус її відвіз?
зараз вона досі в Росії і триває боротьба за те, щоб повернути цю дитину.
До сих пір дитина не повернута?
Дитина досі не повернулася, хоча я сподіваюся, що все буде добре, бо принаймні вона є в списках, ми знаємо, що там боротьба ця триває за цю дитину. Ми маємо розуміти, і, мабуть, це головне, що люди, які живуть в окупації, вони живуть не в наших реаліях, вони не мають нашої інформації, вони живуть оточені пропагандою і оточені тим, що їм говорять.
І пропаганда, вона дуже дієва, насправді. Це нам здається, коли ми маємо доступ до інформації нашої, да, наших джерел інформації, нам здається, що це дуже легко опиратися пропаганді.
Угу.
А насправді, коли повністю відрізано інформаційне поле українське і є тільки те, так влаштований мозок людини. Це не означає, що людина не освічена або недостатньо розумна. За статистикою, тільки 5% людей здатні і мають природню здатність опиратися пропаганді. Решта 95% будь-якого рівня освіти, з будь-якого соціального прошарку, рано чи пізно починають потрошку, потрошку, потрошку піддаватися, і в них реальність починає змінюватися. Тому
Тетяно, а цей серіал дає розуміння людей в окупації? Бо, знаєте, багато хто зараз думає, та всі ті, хто там залишились, вони і чекали цю Росію, і вони
І в них все
Да.
залишились там, тому що їм там
добре, да.
Це дуже, дуже важливе питання, це дуже важливий меседж, який ми закладали, і це розмова, яку ми хотіли б почати.
ждуни.
Ми щасливі, що вона почалася, тому що ми тут не уявляємо, в яких умовах живуть люди в окупації. Це третій рік триває.
Так, так.
Да? Ми тут на Київщині побули, дехто з нас, ми, Тома з Бучі, я з Бучанського району, дехто з нас побув там місяць в окупації, які жахіття, да, відбувалися, там люди третій рік живуть. І ну, це не людське, вони живуть в пеклі, фактично. Але це українці, які чекають на нас, їм потрібна наша допомога, і в тому числі наша, як медіа-менеджерів, які, тому що контент і художній контент – це величезний інструмент впливу, формування масової свідомості. І ми маємо всі розуміти, що це українці, які переживають досвід небачений, нечуваний, на щастя, для більшості з нас. І це люди, про яких ми маємо потурбуватися.
І насправді цими художніми засобами добре користується Росія вже дуже багато років.
Абсолютно. Від початку повномасштабного вторгнення в Росії.
І ще й до, мені здається, вони починали ось ці фільми з пропагандистські ще з 12-го року.
А?
Росія робила художні фільми, да, з пропагандою.
В них дуже розвинена ця індустрія. Вони від початку повномасштабного вторгнення в 4 рази збільшили державне фінансування на виробництво художнього контенту, цілеспрямованого, да, пропагандистського.
В той час, як у нас зменшують, на жаль, державне фінансування.
Да. Да, тобто ми недооцінюємо, на жаль, силу інформації <laughs> і художніх творів.
Звичайно.
<laughs> Да.
Тетяно, ми знаємо, що ви отримали багато відгуків вже від серіалу. Який вас особисто вразив найбільше?
І мене, і Тамару, ми просто, коли прочитали цей відгук, ми обидві плакали разом. Найбільше вразив відгук від жінки з Мелітополя. Вона написала в Ютубі, там прям величезний пост і лист фактично, про те, що да, так все і відбувається, що вони намагаються триматися, що вони підпільно вчать дітей українській мові, і вони дуже чекають на звільнення.
Це насправді найкраще, що можна як творцям прочитати про те, що ти зробив і випустив на
Ну,
Ви 100% недаремно зробили цей фільм.
світ.
ми дуже сподіваємося на це. Ми не сподівалися, що буде такий насправді розголос. Не очікували, що мало людей знають про депортацію дітей.
Це було дуже дивно.
Да.
Насправді, ми були впевнені, що ця тема відома всім, і ці факти відомі всім, але було дуже багато відгуків від знайомих особисто, коли казали: о Боже, а справді таке було, ми не чули. І для мене це говорить про те, що має бути більше художнього контенту, тому що
Так і є.
Звичайно.
Так і є.
досі є люди, які не читають новини і не дивляться якісь документальні відео.
І справа насправді не в новинах. Я долучусь до дискусії. Мені здається, що у 2022-му, от ви згадували, що ви були в окупації місяць. В мене там болюче
Ну, я не була, наші рідні місця були, да.
ваші рідні місця були в окупації, так?
Да.
Ну, кожен був у своїй війні, і він може не знати те, про що ви зараз знімаєте кіно.
Да.
І саме через кіно можна доносити ці меседжі. Тому в мене питаннячко.
І це лагідна така, знаєте, мені здається, лагідна.
Це лагідна культура.
Так, так.
Лагідна культура на не дуже лагідні теми. І в мене питаннячко, чи плануєте ви продовження, пані Тамара, пані Тетяно, чи, можливо, в цьому напрямку
Угу.
Ну, в цьому напрямку ми працюємо дуже активно.
схожі продукти?
У нас зараз в роботі в зйомках один проєкт, теж 4 серії про військові реалії. У нас от написані декілька проєктів, і вони чекають на зйомок наступного року. Тобто це якби наша місія внутрішня, да, як творців, як продакшена. От, чи буде продовження цього серіалу, наразі, ну, не знаю. Це був проєкт, на який ми виграли гроші.
Грант?
А якщо ми ще раз їх виграємо на наступний сезон, то, звичайно, ми будемо робити, да.
Але люди справді питають, а що ж там з ними буде далі, а яке буде продовження.
Да, питають, да. Да.
Мабуть, частіше запитання від знайомих, так вони одружаться.
І ще здивувало мене, що навіть в Тіктоці з'явилися едіти про наших головних героїв, про їхню історію кохання, що теж мене дуже вразило.
Хоча насправді ми не замислювали цей серіал про кохання, ми замислювали його як такий гостросоціальний, але люди все одно бачать любов,
<laughs> Да.
Фанфіки живуть своїм життям.
і любов потрібна, <laughs> так.
Абсолютно, да. <laughs> Це радує.
Дівчата, де можна зараз подивитися цей серіал?
На YouTube-каналі 1+1 він в вільному доступі, це добре, тому, будь ласка, дивіться.
А
Київстар ТБ, здається, так?
Київстар ТБ теж, напевно, ще. Я не впевнена, що він досі там зараз ще був якийсь період, да.
«Батьківський комітет», друзі, шукайте цей серіал, дивіться, і нехай якомога більше людей дізнаються правду, що відбувається на окупованих територіях і як там живуть зараз наші громадяни. Дівчата, ми вам безмежно дякуємо за те, що ви створили такий серіал, за те, що ви продовжуєте боротися з російською пропагандою. Бажаємо вам виграти не один ще такий грант,
Дякуємо.
І не одну таку дуель
щоб було продовження.
<laughs>
з пропаганди.
Так, так. Ну і сподіваємося, що дуже скоро ми вас побачимо тут вже з новими хорошими проєктами.
Дякуємо за запрошення, дякуємо вам, да.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо.